Доля водія, пасажирів і пішоходів, цілісність вантажів, шляхового обладнання багато в чому залежить від автослюсаря, спеціаліста, який готує автомобіль в дорогу. Кожен автовласник хоче, щоб його автомобіль був відремонтований професіоналом, людиною, яка з великою відповідальністю ставиться до своєї праці, яка знає всі тонкощі даного ремесла, способи виявлення і усунення основних несправностей. Відновлення зношеної деталі, вузла, механізму – головне завдання слюсаря з ремонту автомобілів. Він постійно контролює роботу машин і механізмів, забезпечує їх повсякденну працездатність. Це одна із складних і важливих професій, без якої нині не може обійтись жодне підприємство, на утриманні якого знаходиться великий парк автомобільної техніки. Над підвищенням професійного рівня слюсарів постійно працюють і в транспортному цеху Хмельницької АЕС. З метою вдосконалення професійної майстерності персоналу, а також росту продуктивності праці, підвищення культури безпеки, тут щорічно проводяться конкурси профмайстерності серед молодих працівників цеху.
В цьому році, відповідно до програми, яка розроблена на виконання вимог нормативних документів, а також на підставі наказу Д П НАЕК «Енергоатом» номер шістнадцять від чотирнадцятого нуль першого чотирнадцятого року, розроблена програма та проводиться конкурс професійної майстерності серед молодих працівників транспортного цеху за професією слюсар з ремонту автомобілів.
Програма конкурсу передбачала виконання завдань теоретичного та практичного етапів. За право бути кращими змагалися четверо слюсарів четвертого розряду віком до тридцяти п'яти років. У першому теоретичному етапі конкурсанти відповіли на десять запитань.
Попередньо можна сказати те, що більшість працівників відповіла правильно на всі запитання, які містили в білеті. Це і вимоги охорони праці, це вимоги пожежної безпеки, вимоги техногенної безпеки, а також вимоги правил технічної експлуатації з ремонту автомобілів.
Кожна людина, яка досягла певних результатів у своїй професії, потребує визнання, позитивної оцінки своєї праці і рівня майстерності. Участь у конкурсі дає можливість проявляти свої вміння застосовувати знання на практиці, отримувати новий досвід. Михайло Войтко вже перемагав в аналогічному конкурсі, який проводився у дві тисячі дев'ятому році.
Вважаю такі конкурси серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом» вважаю за потрібне. Це дещо підтримує і підвищує кваліфікацію, а також дає змогу виявити серед нас кращих, які здібні, які Е, Потрібні для того, щоб е, в дальнішому цей, наша спеціальність розвивалася, щоб ми мали якусь мету.
Успішне проходження теоретичного етапу стало перепусткою до практичної частини конкурсу.
Зараз ми будемо виконувати роботи по заміні гальмівних колодок, передніх гальмівних колодок автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Роботу будемо виконувати на час і по підсумку, хто якби швидше, хто менше помилок, буде е, перше місце.
На запитання, як часто у своїй повсякденній праці ви виконуєте подібну роботу, Сергій відповів.
Ми таку роботу виконуємо кожен день. І не тільки заміна гальмівних передніх колодок, і вантаж, ремонт вантажних автомобілів, тракторів, екскаваторів. Це входить в нашу повсякденну роботу. Ну, як би це нам не ново, ми це справимося, я думаю, кожен не підведе і покаже найкращий результат.
Журі уважно спостерігало за роботою учасників конкурсу, оцінювали знання, уміння та навички конкурсантів з організації робочого місця, техніки роботи з інструментом, правильності та послідовності виконання трудових прийомів та технологічного процесу.
Оцінювалось по критеріях баль, по балах і е, по часу. Значить, попередній результат: Тверітін Сергій Вікторович зайняв перше місце. Він втратив, без втратів балів і з, хоро, з хорошим часом чотири хвилини вісімнадцять секунд. На друге місце вийшов Войтко. Непоганий час п'ять п'ятнадцять, але втратив п'ять балів на якості виконання робіт. Третє місце Святюк з втратою п'яти балів і з часом шість хвилин сорок чотири секунди. І четверте місце Федоренко втратив аж десять балів, серйозна втрата на балах, і по часу чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд.
Загальна оцінка кожного учасника складалась із суми балів теоретичного і практичного етапів конкурсу. У підсумку переможцем став Сергій Тверітін, на другому місці Михайло Войтко, третій посів Дмитро Святюк. Всі учасники конкурсу показали достатній рівень фахової майстерності, правильну техніку роботи з інструментом, дотримання послідовності технологічного процесу. Отож, почуття відповідальності, терпіння і наполегливість плюс любов до техніки стануть надійними помічниками в роботі молодих слюсарів Хмельницької АЕС.